Як між двома Великоднями живуть українці у різних містах, у різних куточках нашої планети, як вітали Христове Воскресіння за західним обрядом і готуються святкувати уже за звичним для українців календарем. І нині віртуально помандруємо за океан. На зв'язку із нами Сполучені Штати Америки. До ефіру «Головне за день» доєднується Ольга-Вікторія Король. Добрий вам вечір у нас. Слава Україні!
Героям слава!
Великдень, власне, в Сполучених Штатах, він тісно пов'язаний не тільки з релігійними традиціями, а й з розвагами. Це велике свято навіть і для діток у Білому домі. Там влаштовують полювання за великодніми яйцями, які розкидав там великодній заєць чи то кролик. І це такий цілий ритуал. Ось ми бачимо, як відбувалося це у Білому домі. Джо Байден з першої леді влаштовували ось такі святкування. Як ви відзначали Великдень?
Ну, ранок у нас почався також з полювання на великодні яйця. Це біля території будинку батьки ховають ці великодні яєчка, всередині яких є шоколад. І діти зранку встають, мають приготовлені кошечки і починають шукати ці яєчка. Це було дуже весело, тому що це було <clears throat> вперше для нас. Ну, для мене це нагадує, напевно, наше Миколая, тому що діти захоплені від цього. А далі ми показали, як ми святкуємо наш Великдень. Ми пішли до церкви, освятили Пасху і все, що було в кошику, і показали, як виглядає наш великодній сніданок. Зазвичай тут мають великодній такий підвечірок, я б сказала, це Easter dinner. Вони готують також шинку, але вони запікають овочі, картопля. Ну, ми показали наш сніданок і попробували їхню великодню вечерю.
Угу. Тобто пасочки ви вже за українською традицією готували. Тут, там, де ви мешкаєте, немає такого звичаю, напевно.
Ні, немає, але їм сподобалось. Трошки їм було дивно, що ми їмо паску з шинкою, з хроном. Це таке солодка, але вони пробували, їм сподобалось.
Власне, коли ви освячували пасочки, ми тут в Україні освячували вербові галузки. Чи була якась нагода поєднати ці дві традиції? Можливо, якось українці гуртувалися разом, чи лише пасочки освячували?
Ми освячували ще пасочки, але ми проживаємо недалеко від Бостона, і ми поїхали всі разом з дітками нашими і гостями, друзями в українську церкву, де українці збираються щороку і проводять гаївки. Тобто ми ще показали, як виглядають наші українські гаївки, і також водили гаївки.
Угу. Угу. А як відбуватиметься і чи відбуватиметься святкування уже цими вихідними цієї неділі, коли українці тут відзначатимуть Христове Воскресіння? Чи плануєте якісь заходи, можливо, благодійні, можливо, теж збиратиметесь разом із українцями, які у Штатах зараз?
Ми також плануємо збиратися знову, тому що все-таки, ви знаєте, коли ви не вдома, то хочеться збиратися частіше з українцями.
Угу. А скільки, власне, там, де ви мешкаєте, чи наскільки чисельна громада українців там?
Ну, ми в маленькому містечку, тут не дуже багато, тому ми стараємося на будь-які заходи, які є в Бостоні, їхати туди, бо там все ж таки більша громада.
Угу. І, мабуть, ці заходи не тільки зі святковим настроєм, це ще одна можливість нагадати американцям про те, що в Україні війна, про те, що нас треба підтримувати. Це такий момент єдності. Як це відбувається і чи часто вдається до таких акцій доєднатися, не стільки у передвеликодній час, а загалом розкажіть.
Так, тут навіть в моєму містечку є організація «Добро» в Сейлемі. Вони організовують часто благодійні різні акції. Остання, на якій я була, це ми вчили американців, як робити вареники. І знову ж таки, ми показували, з чим можуть бути вареники, показували, розказували історію. І разом з тим є умовно ярмарок, де всі бажаючі можуть придбати футболки, різні сувеніри. Це все йде на благодійність. Дівчата закуповують амуніцію, ліки і передають в Україну.
Американцям вареники засмакували? Як вони взагалі реагували на таку страву? Чи вона їм подобалась, чи не було складно готувати, можливо?
Ви знаєте, вони дуже швидко вчаться. Звичайно, що їм сподобалось найбільше з картоплею. Вони були здивовані, що ми робимо солодкі вареники. Для них це було відкриття, тому що ми поклали туди лохину, творог з цукром.
Угу.
Для них це теж як таке можна <laughs> покласти в тісто, але смакували, їм сподобалося.
Які зараз загалом в Америці, в Сполучених Штатах умови для українців? Ось натрапила на такі дані, що станом на грудень 22-го минулого року понад 82 тисячі українців і членів їхніх родин скористалися програмою «Єднання для України», аби виїхати, власне, до Сполучених Штатів. І за цією угодою термін перебування українців мали продовжити. Як зараз українцям живеться, які гарантії для них є у США?
Це програма U4U, яка дозволяє перебувати українцям на території Америки 2 роки. Також тут є дуже багато організацій, які по приїзду тобі допомагають оформити всі документи, оформити медичну страхівку, оформити дітей до школи. Направду, дуже всі відкриті і щирі і допомагають кожному українцю, тому що розуміють, в якій ми ситуації. Навіть якщо є проблеми з англійською, є перекладачі, тобто все зроблено для людей і все швидко оформляється. Також є організації, які співпрацюють і допомагають тобі в пошуку роботи. Є різні курси, які ти можеш також пройти безкоштовно, і вони тобі по закінченню курсів допомагають з працевлаштуванням. Ну, це дуже хороша підтримка для тих, хто приїжджає в нову країну, не знає нічого, куди йти. Направду, зараз хороші умови для українців тут.
Угу. Здається мені, що ось такі передвеликодні дні – це якраз той період, коли найбільше тим, хто зараз змушений перебувати не в Україні, хочеться додому. Напевно, ви це теж відчуваєте якось із рідними, які проживають в Україні, домовляєтесь, наприклад, чи показувати одне одному якісь підготовки до свята віртуально, десь зідзвонюватись, чи разом, можливо, віртуально і до церкви сходити, показати, як це тут. Ось такі розмови, вони поєднують вас зараз з тими, хто тут вас чекає.
Ну, насправді зараз все онлайн відбувається, і всі один за одним слідкують в Інстаграмі, тому, умовно, я знаю все, що роблять мої друзі і родичі <laughs> постійно. Також намагаюся виставляти своїх сторіс, як ми готуємось, що ми робимо, які традиції, щоб показати також умовно в режимі онлайн, як це все відбувається. Трошки важко, бо різниця в часі все-таки, і Це, напевно, найбільше, що незручно зараз.
Роз'єднує, так. Ну, великодній сніданок одночасно не вдасться, на жаль.
Але <laughs> на жаль.
А як загалом, от ще цікаве таке питання, в різних країнах по-різному, от, наприклад, знаємо, що у Польщі зацікавлені, аби українці, які виїхали, не отримували, ну, фактично не проїдали ті гроші, які їм дають як допомогу по можливості, а все ж таки шукали власну роботу. Як з цим в Америці? От є можливість вивчити англійську, а чи є можливість от знайти роботу?
Так, є. Перше, коли ти звертаєшся до організацій, які працюють з іммігрантами, ти маєш свого якби кейс-менеджера, з яким ти спілкуєшся і пояснюєш, що тобі потрібно. Тебе направляють в Employment Center, це вже інша людина, яка займається суто працевлаштуванням, з якою ти можеш порадитися, розказати про свій досвід роботи, свій рівень знань англійської, і вони тебе також скерують і на курси по вивченню мови, і на курси для того, щоб знайти ту роботу, яку ти хочеш по спеціальності, яка тобі найближча.
Угу.
Ну, мені здається, що це дуже гарно зараз для українців в такому випадку.
Мгм. А яка, можливо, найбільша перевага для українців саме в Сполучених Штатах? От чому можна обрати саме цю державу? Чому ви обрали саме Сполучені Штати?
Ну, у мене тут сестра проживає вже більше ніж 6 років.
Угу.
І це, напевно, вирішальний чинник, чому я обрала Штати. Бо все-таки, коли є хтось рідний поруч, це набагато легше. І тим більше, коли ти є ще з дітьми,
Угу.
тобі потрібна підтримка в будь-якому випадку.
Ми вам дякуємо за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час розповісти про цікаві традиції і бажаємо вам уже вдруге для вас, напевно, світлого Великодня. Дякуємо вам, бережіть себе. Глядачам «Головне за день» нагадаю, що спілкувалися ми із Ольгою-Вікторією Король, це українка, яка зараз мешкає у Сполучених Штатах Америки, довідувались про великодні традиції там.